День. Значить, сьогодні відбувається засідання постійної комісії Яготинської міської ради восьмого скликання з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, регуляторної політики, фінансів та інвестування. Значить, у нас присутні четверо із семи, кворум є, наявний кворум.
Четверо всі.
Значить, про затвердження е, порядку денного шість питань. Значить, шість питань. Давайте проголосуємо за основу.
Шановні колеги, чотири голоси за, рішення прийнято.
В кого є пропозиції?
Відсутні.
Відсутні. Тоді в цілому.
Шановні колеги, чотири голоси за, рішення прийнято.
Перше питання. Про внесення змін до рішення Яготинської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого про місцевий бюджет Яготинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Валентина Михайлівна, будь ласка.
Шановні члени комісії присутні, в обласному бюджеті передбачено по плану субвенцію у розмірі сім мільйонів двісті вісімдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят одну гривню на реалізацію публічного інвестиційного проекту із виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених пунктом два п'ять частини першої статті десять один Закону про статус ветеранів війни. Це компенсації на отримання житла слідуючим громадянам. Матвійов Юрій Олександрович, особа з інвалідністю внаслідок війни другої групи. Пономаренко Сергій Іванович, першому Матвійку два мільйони сто дві тисячі шістсот тридцять гривень. Пономаренко Сергію Івановичу, особа з інвалідністю внаслідок війни другої групи з інвалідністю другої групи три мільйони сімдесят сім тисяч шістсот дев'яносто одна гривня. Олефіренко Андрій Вікторович, особа з інвалідністю внаслідок війни першої групи два мільйони сто дві тисячі шістсот тридцять гривень. Цю, цю суму, на цю суму ми повинні збільшити доходи бюджету і видатки відповідно на рахунок, за рахунок субвенції з обласного бюджету.
Сергій Іванович — це наш герой, да?
А що, він інвалід?
У кого питання є?
Да. сім мільйонів скільки?
сім мільйонів двісті вісімдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят одна гривня.
сім.
Це на той рік.
На той рік.
Прошу підтримати і винести на сесію міської ради.
Шановні колеги, чотири голоси за, рішення прийнято.
Друге питання. Про встановлення місцевих податків і зборів на території Яготинської міської територіальної громади з двадцять шостого року. Михайловна, будь ласка.
Шановні члени комісії, ми це питання вже розглядали. От тепер цей проект рішення пройшов перевірку регуляторної служби. Ми отримали висновок і тепер повинні прийняти це рішення. Я нагадаю, які тут зміни. Введено туристичний збір, якого не було до цього часу. Надано пільгу всім комунальним підприємствам. Враховано звернення про зменшення ставки податку Яготинського маслозаводу з восьми на чотири цілих п'ять десятих відсотка, але сумарно ця сума не зменшується, враховуючи нормативну грошову оцінку. І надходило звернення райспоживспілки про за-, по зменшенню ставки податку, але це звернення надійшло після закінчення терміну оприлюднення, тому це, це звернення не було враховано.
Я думаю, треба підтримати.
Питання в кого є? Відсутні. Прошу голосувати для винесення на сесію міської ради.
Шановні колеги, чотири голоси за, рішення прийнято.
Третє питання. Про затвердження угоди про передачу коштів позики від дванадцятого лютого двадцять четвертого року номер сто тридцять один десять нул п'ять дроб сорок шість між Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України, Яготинською міською радою та відділом освіти Яготинської міської ради. Доповідає Ольга Олександрівна. Будь ласка.
Доброго дня. Е, Виникло питання про затвердження угоди про передачу коштів. Ця угода була підписана дванадцятого лютого двадцять четвертого року між е, Міністерством фінансів, Міністерством розвитку Яготинською міською радою. А тепер для фінансування, проведення фінансових розрахунків це е, потрібно затвердити цю угоду. Це угода по ремонту, капітальному ремонту Яготинського ліцею номер один.
Перше ж.
Ну, кредитний платеж.
Да.
Я думаю, треба підтримати.
Без цієї затвердження цієї угоди не, не можна проводити фінансування.
Так же ж.
Казначейство висунуло таку угоду.
В кого є запитання до Олександра?
Капітальний ремонт уже проводиться, так?
Да, вже йде, там
Розпочався, да.
Дах зняли.
проводиться і все.
Вони готують акти, акти перевіряються, перевіряється все. Виконання, всі матеріали,
Вже каналізацію, каналізацію підключили.
Труби там ставили.
все, да.
Тепер роблять дах роблять.
Да.
Якщо немає нікого питань, прошу підтримати, голосувати. Винести на сесію міської ради.
Шановні колеги, чотири голоси за, рішення прийнято.
Четверте питання. Про затвердження проектно-кошторисної документації, встановлення автоматизованої системи пожежної сигналізації та системи оповіщення про пожежу в Капустинському навчальному виховному комплексі загальноосвітня школа першого-третього ступенів, дошкільний навчальний заклад «Ласка садок» Яготинської міської ради за адресою Київська область, Бориспільський район, село Капустинці, вулиця Столбова, три. Прошу, Олександр Іванович.
Е, За приписами Д С Н С і за, по закону про пожежну безпеку в школах повинні бути встановлені ці опо- сигнали оповіщення про пожежну безпеку.
Доповідь.
І такі, в нас вже була розроблена проєктно-кошторисна е, документація і зроблено до нього коригування, і на сьогоднішній день треба її затвердити.
Хорошо, я вибачаюся, на яку суму у вас вийшло?
Е, Десь до півтора мільйона.
До півтора мільйона.
Так.
Так.
Тисячу, мільйон чотириста, мільйон, ну, в кого різна.
В кого є ще запитання?
Відсутні, третє питання.
Виконавець є вже чи нема?
Ну, ще немає, буде проводитися тендер.
Це ж ми тільки проєктно-кошторисний
Да я
Це
документ затверджуємо,
понимаю.
тільки, да, це тільки
а потім через
Я
затвердження.
Прозоро.
понимаю, що таке проєктно-кошторисне.
Ще немає. Буде виноситися на тендер.
На Прозоро, да, да.
Да.
Ну.
Тоді прошу підтримати і винести на сесію. Прошу голосувати.
Шановні колеги, чотири голоси за, рішення прийнято.
П'яте питання. Про затвердження проектно-кошторисної документації, встановлення автоматизованої системи пожежної сигналізації, системи оповіщення про пожежу в Нечипорівській гімназії імені Андрія Бобиря Яготинської міської ради за адресою Київська область, Бориспільський район, село Нечипорівка, вулиця Бобира. То же саме, прошу.
Те саме. Ну, те саме, да, приписи Д
Те саме питання.
Голосуємо.
А сума теж?
С Н С. Е, мільйон чотириста. Там було мільйон триста, тут мільйон
Ні, так само. Угу.
Ну, воно
чотириста.
Ну, ось там півтора.
майже зараз.
Ну, мільйон триста три, до, до півтора, я сказала. Мільйон триста тридцять один. п'ятсот шістдесят сім тисяч.
Кого ще є запитання які?
Відсутні.
Відсутні? Тоді прошу.
А коли плануються тендери?
Ну, ще, ще ми затверджуємо кошторис, а тоді будемо звертатися із виділенням коштів.
Ну, тендер вже проводять тоді, як кошти виділили.
Да, як вже будуть виділені кошти.
Да, да. Прошу проголосувати, щоб винести на сесію. Прошу.
Шановні колеги, чотири голоси за, рішення прийнято.
Ну, шосте питання. Про затвердження проектно-кошторисної документації, встановлення автоматизованої системи пожежної сигналізації та системи оповіщення про пожежу в споруді цивільного захисту Супоївської гімназії.
Ну, питання аналогічне, так думаю.
Да, питання аналогічне.
Олександр, яка сума тут?
Сума тис- мільйон п'ятсот шістдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири.
Тут і заклад більше.
В кого ще є питання?
Відсунуємо.
Відсутні. Тоді прошу підтримати, винести на сесію міської ради.
Шановні колеги, чотири голоси за, рішення прийнято.
Значить, всі питання розглянути в різному, що в нас, чи
Ні,
Це,
закриємо?
Миколаївич, та ні.
ну, з- нехай закриваєте, А, шановні, шановні депутати, ми, я вам говорив, ми будемо на сесії приймати звернення депутатів Яготинської міської ради восьмого скликання до голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, народних депутатів Сергія Буніна та Олександра Федієнка.
Ні, ви можете зачитати зараз, потім ознайомити.
І що, значить, у законі, я коротко, про державний бюджет на двадцять п'ятий рік вилучено з бюджету Яготинської міської територіальної громади кошти реверсної дотації в обсязі п'ятнадцять мільйонів сто п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Це становить вагому втрату для бюджету Яготинської міської територіальної громади, а саме чотири з половиною відсотка загальних доходів, та позбавило мешканців громади можливостей на забезпечення медичних закладів реабілітації, допомоги військовим, ветеранів і В П О. І ми тут просимо все-таки не вилучати нашу реверсну дотацію.
Це бюджетне питання, треба підтримати.
Підтримуємо, звичайно, підтримуємо.
Ну, так,
Так.
Ми на сесії будемо голосувати тоді це.
на сесію.
А перед цим було звернення до Стефанчука, яка відповідь прийшла?
Це, це ми були по цьому звернення по П Д Ф О.
Угу.
Що буде, буде враховано при бюджеті на двадцять шостий рік. Як буде.
А це ми узнаємо у восени тільки, на жаль, відповідь, фактично.
Да. Так, тоді.
Це ми тільки узнаємо з нового року.
Ну, але.
Або не узнаємо взагалі.
Але ми, о, ви правильно сказали, Віктор Григорович, ми оце у цьому зверненні дописуємо, що було ще звернення, і номер звернення допишемо, правильно ви сказали, зараз собі тоді ми.
Да.
Так, і тоді.
Шановні колеги, всі питання розглянуті. Комісія відбулася.